Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі бормашинку від компанії Dremel, дочірнього підприємства компанії Bosch, а саме модель Dremel 4250 в комплектації 6-128, 6 приставок, 128 витратних матеріалів. Отже, розглянемо даний комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в ньому знаходиться металевий кейс, в котрому знаходиться уся комплектація. Отже, яка сама? По-перше, це інструкція з керування, в тому числі українською мовою. Гнучкий вал, руків'я для точних робіт, кутова насадка, фрезер-циркуль, шліфувальна насадка та фрезерувальна насадка. Також іде гайка для встановлення гнучкого валу, сама бормашинка, два бокси для зберігання витратних матеріалів та 128 витратних. Розглянемо їх більш детально. Як ви бачите, асортимент витратних матеріалів в даному комплекті постачання досить широкий. Проте кожен витратний матеріал має своє спеціалізоване завдання. Для того, щоб отримати більш детальну інформацію по кожному з витратних, переходьте на сайт instrumentarium.com.ua. Забивайте артикулярний номер, наприклад, 191, та натискайте кнопку «Пошук». Далі переходьте до цієї позиції та отримайте найбільш детальний та чіткий опис до кожного витратного. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 175 Вт. Кількість обертів регулюється від 5 до 35 тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту 0,6 кг. Довжина 23 см. Країна-виробник товару – Мексика. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium як офіційний представник компанії Dremel, складає 2 роки від виробника. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що бормашинка дуже добре прогумована, завдяки цьому вона не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. А також Dremel 4250 піднявся на сходинку вище з приводу охолодження. При тому, що в бормашинок Dremel завжди охолодження було на високому рівні, 4250 ще кращий. Далі бачимо наявність кнопки блокування валу шпинделю для можливості швидкої заміни витратних матеріалів. Трошки нижче знаходиться кнопка увімкнення та вимкнення інструменту. Під нею сервісне вікно для можливості швидкої заміни вугільних щиток з верхньої частини інструменту та з нижньої частини інструменту.
Далі бачимо наявність колеса, що регулює кількість обертів. Завдяки цьому ви можете підлаштувати кількість обертів безпосередньо під той матеріал, з котрим ви будете працювати, або під витратні. Також є спеціальний гачок для можливості кріплення даної бормашинки на штатив. А мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Dremel, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Вам подякував за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!